Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Б Ф, це відео на десять підписників. І хотів подякувати моїм підтримувальникам. Перше місце, як завжди, е, Вова. Кстати, підписуйтесь, можете поздравити, у нього вже двісті підписників. Ну і друге місце Максим або Король стріму. Ну ладно. Е, І третє місце мій друг Міша. Не пам'ятаю, теж підписуйтесь на нього, тільки я не пам'ятаю, який він нік. Він знімає трошки Б Б. Ну і все. На цьому ми закінчили наш топ. Так що заходимо. Час, я не знаю, по чому відео це буде, ну не знаю, може, про Rivals. Ну, мені кажется, да, про Rivals, бо Бефу. Я сьогодні убив уже Ріп Індру. Так що, наверное, підемо в Rivals. Да. Я зробив гулява три. Ну, що було, я такий швидкий став ще й шлемом отим. Вообще суперсонік, суперсонік. Ну, сьогодні ми підемо в Rivals. Так що, час. Я кое-що настрою. Час. Ну, блін, я убив Ріпіндру, мені не засчитали, хоча я наніс більше десяти дамага. А, напишіть про гуль. Дивимося, подивимося. Взагалі, дивіться, який швидкий. Це ще без пособки. Сорі за графіку, я ж кажу, Ріпіндру вбивав. А там просто весь сервер прийшов. Мою я чашу вибив. Ладно, що будемо виходити з цієї гри? Прекрасної, божественної. І підемо зараз в Rivals. Так, виходимо. Ура, прогрузилось. Заходимо на Rivals. Будемо йти в Rivals. Way, let's go. Way, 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 way. Way, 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 way. Чисто мій друг, чисто як коли закінчується словарний запас. <laughs> Ладно. М, Так. Що це? Що за лаги? А, все, отлагало. Йдемо один на один. Сейчас унижим. Сейчас унизим, унизим, унизим на колени кого когось. Того.
Запускаємося. Запускаємося. Так. Дайте-ка дам болиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу, що тут таке? Фу, осуждаю, осуждаю, росіяни тупые, осуждаю. Осуждаем, осуждаем. Ой. А, сорі, це пульт. А, ну. Угу. Сейчас винесемо по два кида його. Ой-ой, що за... Ай-яй-яй. Що за джампер, що за джампер лютий? Джампер, джампер лютий. Ай-яй, промазав. Ого, ой-ой-ой, ошел. Кондиции. Так. Треба. Мансить, мон... мансю, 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 мансю. <laughs> Мансю, мансю. Так. Опа, оп, оп, оп. Тра-та-та-та-та. <laughs> Бах. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Аптечка. Так. Ну, аптечка за двісті п'ятдесят робоксів, но її можна і так получить за триста ключів. Вона полезна дуже в катки, именно отакий. Отакий, а це просто лютий пак. <laughs> Стартер пак. Так, все, ми просто одну каточку вже поіграли, ще ще раз. Ще за чотири раунди виграти. І ми виграємо цього тупого росіянина. От що це таке? А. Так. Тра-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та. Тра. Так. Пів-пів-пів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, люблю ігру цю. Я скажу, що ми його в два КД унизим. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені кажется, я даже вже аптечку не использую. Ну, максимум, коли мене прям буде дуже сильно пресувати, а так він мене даже пресувати не може. Так. По цій же тактиці. Ви- Оце я игрок Н один. Сорі, що не балакаю, просто. Ну, понятно. Це як воно називається? Воно, мабуть, називається спрей. Ненавижу цю оружку, вона дуже медленно стріляє. Ну і стой, я опять включив. Я, я це задрав, він літає, джампер. Джампить на гранаті. Я теж так умію чай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, челік. Походу в тебе в одне КД уничтожу. А може і два. Ну, мені кажется, в одне КД я його уничтожу. Ой-ой-ой-ой, так.
Шо? Ай-яй-яй-яй. Блін. Аптечка. О, пів, пах. Ой-ой-ой, я стреляю з автомата. Ой-ой-ой. Ведучий Винну Вилли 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 Оу. Виграш. Ми унизили росіянина. На колені, на колені, на колені, на колені. Ну і на цьому ми будемо закінчити відео. Всім па-па-па-па!